Незламна громада Київщини. Сьогодні, у переддень Нового року, складно відчути святковий настрій. Із трьохсот шістдесяти п'яти днів триста одинадцять ми з вами даємо відсіч повномасштабному вторгненню окупантів. За цей рік ми пережили бойові дії, окупацію, ракетні удари, аварійні відключення світла, відсутність тепла, зв'язку і болючі звістки. Та поміж тим ми відбудовуємо міста та селища, підтримуємо сили оборони, пишаємось здобутками та перемогами. Радіємо через звільнення міст України. В укриттях та на генераторах, але наші діти здобувають освіту попри все. І у цьому наша сила. Я звертаюся і дякую кожному жителю Київщини, незалежно від того, де ви зараз перебуваєте, у рідних домівках, в інших регіонах чи країнах, або ж на передовій чи везучи волонтерську допомогу. Адже рік, що минає, загартував нас випробовуваннями. Іванків, Макарів, Мощун, ще десятки населених пунктів показали свою незламність. Буча, Гостомель, Ірпінь стали новими містами-героями на карті сучасної України. Біла Церква, Фастів, Бориспіль, Обухів. Дякую за надійний тил, допомогу кожному жителю Київщини. Від найменшого села до найбільшого міста Київщина стала згуртованою громадою єдиної України, форпостом столиці та областю героїв. Ми навчилися цінувати і пишатися національними героями. Раз і назавжди вирішили, хто ми є, з ким ми і що точно без них. У вогні перетоплюється залізо у сталь, у боротьбі перетворюється народ у націю. Я зичу всім тепла в душі, світла та надії в серці. Бажаю, аби новий дві тисячі двадцять третій рік став роком здійснення мрій і цілей, найголовніше з яких – перемога, що неодмінно буде з нами. З вірою у силу оборони, в Україну та кожного з нас з прийдешним новим роком. Слава Україні!